Програму створено за підтримки Kyivstar.
Виміряти пульс або температуру, дізнатися, скільки калорій спалено під час пробіжки чи коли потрібно приймати ліки. Усе це і навіть більше дозволяють смартфони і новомодні натільні ґаджети. Здоров'я та фітнес стали справжнім трендом індустрії мобільної електроніки. Багато виробників вже мають, а ще більше невдовзі матимуть, власні пристрої і додатки, які допоможуть користувачам стежити за станом здоров'я. Яскравий приклад – новий Samsung Galaxy S п'ять з датчиком серцевого ритму. Компанія навіть намагалася просувати цей смартфон як медичний пристрій. Щоб дізнатися частоту серцебиття, достатньо на кілька секунд притиснути палець до сканера. Дані відображаються з допомогою додатку S-Health. Крім того, ця програма дозволяє підрахувати спожиті і витрачені калорії, може виконувати роль персонального дієтолога та фітнес-тренера. Однак для фізичних тренувань краще підходить інший гаджет – новітній браслет Samsung Gear Fit. Пристрій з датчиком пульсу, секундоміром та крокоміром є доволі легким і зручно кріпиться на руку. Аналогічне рішення є у Sony – фітнес-браслет Smart Band, оснащений низкою сенсорів, завдання яких стежити за показниками фізичної активності користувача. Дані передаються через Bluetooth на смартфон і доступні у спеціальному додатку LifeLog. Компанія Intel теж демонструє готовність взяти участь у фітнес-перегонах. Унікальна розробка – розумні стереонавушники, які вміють не лише програвати музику, а й повідомляти фітнес-додаткам важливі життєві показники, наприклад, серцебиття. Не пасе задніх і компанія Apple. Вже цього літа на ринку з'явиться розумний годинник iWatch із низкою біометричних датчиків, який дозволить користувачу стежити за станом свого здоров'я, біометричними показниками та контролювати фізичні навантаження. За допомогою спеціального додатку HealthBook можна моніторити пульс, тиск, рівень цукру в крові і спалені калорії. Також фіксується час прийому і дозування медикаментів. Схожі і навіть корисніші мобільні програмки пропонують і українські розробники. Серед них «Моя зірочка. Перший рік», створена компанією «Київстар» за участі фахівців у галузі акушерства та гінекології. Додаток призначений для молодих батьків і містить інформацію з догляду за немовлятами віком до одного року. Зокрема, тут є поради щодо годування грудним молоком та графік перших прикормів дитини, інформація про фізичні вправи та прогулянки, графік щеплень та опис поведінки до і після вакцинації. Також є уроки масажу та плавання малюків. Крім того, додаток дозволяє занотувати інформацію про розвиток дитини, а завдяки можливості синхронізації з кількома телефонами батьки та близькі одразу дізнаватимуться про зміни і досягнення. А ось корисний додаток для тих, хто багато часу проводить за екраном комп'ютера. Добре бачу. Його розробили спільно з спеціалістами Інституту очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова. Програма пропонує низку вправ для профілактики захворювань органів зору, а також допоможе виявити можливі розлади. Обидва додатки працюють на пристроях з операційками iOS і Android. Їх можна безкоштовно завантажити з Google Play і App Store.